На захід також були запрошені депутати, волонтери, лідери думок, бізнесмени, ті, хто підтримує батальйони ще з перших днів війни. Серед гостей народний депутат, колишній керівник Служби безпеки України Валентин Наливайченко, який наголосив на особливих історичних зв'язках між українськими і чеченськими добровольцями.
Вільні завжди підтримують вільних. Ось цими словами я сьогодні і прийшов. І з такими підходами ми починали тоді визвольну боротьбу. І насправді це вже більше, ніж підтримка. Це вже таке, знаєте, братерство.
Серед запрошених представників парламенту був також заступник голови Комітету Верховної Ради з питань національної безпеки, оборони та розвідки Єгор Чернєв, який відзначив історичне значення участі чеченських добровольців у війні проти російської агресії.
Для нас дуже важливо, що разом з нами, разом з українцями є і інші народи, які повстають проти Російської Федерації і забивають цвяхи у кришку труни Російської Федерації, яка рано чи пізно, але розвалиться. І тоді і Ічкерія буде вільною, і інші народи, які зараз поневолені Російською Федерацією, також будуть вільними. І Україна нарешті переможе в цій війні і поверне всі свої території.